Всім привіт! Я Кондратюк Аліна. Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачну страву, яка називається чучвара. Це страва узбецької кухні, яку мене навчила готувати моя подружка, яка живе в Узбекистані. Дуже смачно, схоже воно, знаєте, з нашими чебуреками, як на мій погляд, але ще смачніше і улітає воно як просто насіння. Тому одразу готуйте подвійну порцію і ви не пожалкуєте. І як завжди, я вам хочу показати одразу готову страву, як вона цікаво виглядає і які вона має пухирці. Тому все, давайте готувати. В першу чергу будемо готувати тісто. Для цього я підготувала всі необхідні інгредієнти, а саме пів кілограма борошна, 1 чайну ложку солі, 2 яйця, 3-4 столові ложки олії і 1 чайна ложка цукру. Тепер в борошні борошно я заздалегідь просіяла. Тепер в ньому роблю ось таку луночку. Сюди вливаю яйця, додаю цукор, сіль, вливаю олію і вливаю 200 мл теплої води, не гарячої, не холодної, а саме теплої. І починаю замішувати тісто. Тісто, одразу хочу вам сказати, що воно має бути дуже туге, туге та плотне. Я вам обов'язково покажу, яке воно буде. Ось так потрошку ми його вимішуємо. Ось так борошно підібрала, сполучила з усім і далі буду вимішувати вже руками. Для цього перекладаємо все на стіл і добре його вимішуємо. Так як тісто дуже сильно липнеть, я додам ще борошна, бо воно має зовсім не липнути. Як на мене, таке тісто доволі складно вимішувати, але воно того варте. І по ітогу я додала ще 150 грам борошна. Тобто в загальному в мене вийшло 650 грам. Все, вже домішую його. Воно видно, да? Бачите, яке воно доволі таке плотне. Вимісила і одразу вам хочу показати, яке воно, гляньте. Бачите? Тобто дуже видно, що в ньому тіста забагато і воно плотне. Ну і доволі таке м'яке. Що ми тепер з ним робимо? Ми прибираємо його в пакет відпочивати, хоча б на півгодини, і цим часом ми будемо готувати начинку. Для начинки я взяла свину шию, її нарізаю на невеликі шматочки і буду пропускати через м'ясорубку. В мене буде В начинці сирий фарш, але можна брати будь-яку, навіть варену картоплю, також можна фарш смажити, все за вашим бажанням. Як для мене цікавіше та смачніше це з фаршем. Тому нарізаю і далі вже покажу, що буде далі. І так, м'ясо пропустила на середній м'ясорубці. Взяла 3 середні цибулинки і їх дрібненько нарізаю. Не пропускайте цибулю через м'ясорубку, тому що в начинці буде набагато смачніше, коли цибулька нарізана. Викладаю її до фаршу. Тепер додаю спеції. В мене це сіль і чорний мелений перець. Ви можете додати ще спеції за вашим смаком. Ще, до речі, можете додати свіжу зелень. Наливаю трохи холодної води і гарненько вимішуємо фарш. Все, наша начинка готова. Тісто відпочило, дістаємо його з пакету і розділяємо на 4 частини. Тепер формуємо отак трошечки кульки, щоб було зручно розкачувати. І тепер його розкатуємо дуже-дуже тоненько. Ну, не геть зовсім, щоб вони були прозорі, але тоненько. Я вам потім покажу, яка повинна бути товщина. Обожнюю, коли з тістом можна працювати без борошна. Я, до речі, також роблю і пельмені так само, що потім не потрібно використовувати борошно. Це дуже сильно економить час. І тепер нарізаємо на квадратики десь 5 на 5 см. На кожний викладаємо фарш. А ще чуть не забула вам показати, яка повинна бути товщина, десь 2-3 мм. Беремо готовий квадратик, защіпуємо в ромбик і отак от защіпуємо всі краї. А потім оп, І все, готово. Готувати їх набагато легше, ніж пельмені, тому що набагато швидше, а ще вони виходять нічим не гірше, а навіть смачніші. Тепер в кастрюлю наливаю доволі велику кількість олії і добре її нагріваю. Все, олія нагрілась, забрасуємо наші пельмені і смажимо до золотистої скоринки, іноді помішуючи. Одразу від них такий приємний аромат. А також їх можна не смажити, а варити. А ще їх додають і до супу, і готують з різними соусами. Тому це така страва універсальна, можна з нею експериментувати. І подивіться, які вони виходять пузирчасті, а ще й гарні. А знімаю їх обов'язково на паперовий рушник. І ось такі красунчики ми отримуємо.